Так, що у нас сьогодні на огляді? У нас сьогодні на огляді краги Дніпро М. Маркировка, яка тут, сфотографую, прикріплю. Ну, в цілому це не дуже важливо. Користуюсь ними 5 років десь. Вони 5, може 4. Ну, коротше, нормально. Нормальні перчатки. Нічого не пропускає, нічого не пірвалося. Єдине при виборі перчаток, на що потрібно звернути увагу. Перевертаємо їх і дивимося, щоб ніде нитка не строчилася. Це мені в самому даже магазині Дніпро М порекомендували подивитися. Щоб ніде нічого не було розпорото. Просто рукавиці захисні для зварювальних робіт. У сварщики називаються краги. За скільки брав, не пам'ятаю. Але в цілому рекомендувати можна. Перчатки нормальні.